Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про такий прилад. Це автомат для квартир, офісів, будинків, але незвичайний, це автомат з Wi-Fi, який під'єднується до додатку у вашому пристрої, тобто телефон, планшет, ну, взагалі, що підтримує Android та iOS операційну систему. От, виглядає він як звичайний, по потужності вони є різні, від 10 А і до 63. От, тут у нас підключення 0 лінія, вхід зверху, знизу вихід 0 лінія. 0 можна під'єднати лише один, або знизу, або зверху. Він прохідний. Тут навіть бачимо, є схема, що воно не розмикається, розмикається лише фаза, лінія фаза. Тобто зараз почну встановлювати. У мене вже всі автомати взагалі встановлені, але я хочу його зробити автоматом, який буде відповідати за все світло. Тобто я на нього завожу живлення, а від нього вже на три автомати, які відповідають за світло в квартирі. Тобто я зможу дистанційно вимикати світло, якщо це буде потрібно. Тож, так як я встановив Wi-Fi реле контролю напруг, у мене додатково звільнилося одне місце, куди я хочу встановити даний автомат. Він буде відповідати за три автомати. Тобто я підключаю на нього живлення, а від нього вже даю живлення на автомат 1, другий, третій. Вони по сумі 30 А, але це світло, взагалі воно не буде перевищити. Даний автомат у мене на 25 А. Тобто цим автоматом я можу гасити повністю світло у квартирі. От. Тому зараз почну встановлювати. Потрібно буде додати сюди 0. Я його, мабуть, також візьму від реле, щоб не тягнути від нижньої колодки. От. Тому зараз все встановлю, підключимо, протестуємо, підключимо у додатку на мобільному телефоні, ну і далі більш детально подивимося, як воно працює, відпрацьовує.
Ну що ж, останній раз перевіряємо. Тут у нас вже є живлення, тому перевіряємо все наступне, щоб було докручено і трималося. Є, це у нас тримає.
Живлення на цей автомат після реле напруги, також дав на другу рейку. До речі, тут також все перевірили. Потім пішов сюди живлення, від нього йде вже на автомат світла 1, це 10, світло другий, ось у нас примичка наступна, і світло останнє. І між ними вже дав живлення на всі інші автомати.
Тобто зараз буду вмикати і перевіряти, чи все правильно я зробив. 3, 2, 1. Чекаємо. Так, живлення пішло. Чи є світло? Світла нема. А ось тепер світло є. Тобто все працює. Зараз буду підключати його до Wi-Fi і будемо тестувати вже через додаток мобільного пристрою. Для того, щоб автомат відобразився у вашому додатку, якщо він автоматично не додається, затискаєте на 5 секунд І почне блимкати індикація. Так от. І тепер ви можете заходити у додаток і шукати, щоб додати новий пристрій.
Натискаємо на плюс у правому верхньому куті, додати новий пристрій, очікуємо появи нового пристрою, натискаємо додати, обов'язково підключаємо до мережі з 2,4 Гц, очікуємо на підключення від самого автомату. Ось автомат підключили, натискаємо завершити і все. У нас відображається напруга, яка проходить через автомат, та скільки зараз споживає електроенергії наша мережа. Зараз бачимо 67 Вт. Ось я вимкнув одне світло 40 Вт. Зараз вимикаю взагалі повністю світло, і це 0. У налаштуваннях налаштунків тут небагато, лише індикація на самому автоматі, яку ми можемо вимкнути або змінити. Ось, ну, великої ролі воно ніяк не грає, тому це забавки лише. На головній сторінці також є розділ, це графік споживання електроенергії, де ми можемо подивитися по годинам, дням, місяцям споживання електроенергії на нашому автоматі. Також таймер, ну і кнопка вимкнути або увімкнути електроживлення на автомат. Ось такий ось функціонал даного автомату. Невеличкий, але корисний.
Ну що ж, ось ми і закінчили встановлювати ще один прилад для нашого розумного будинку з зручним встановленням та управлінням взагалі віддалено від будинку. Тобто, якщо потрібно буде вимкнути якийсь електроприлад або світло, наприклад, як у мене цей автомат відповідає мене лише за світло. Якщо я забувся, там по камерам можу подивитися, що світло увімкнене. Я на мобільному пристрої просто вимикаю і все, можу далі займатися своїми справами. В комплекті ось така інструкція, що по встановленню, що по характеристикам, як підключити до розумного додатку Smart Life або Tuya. Якщо у вас немає можливості встановити автомат або немає місця в електрощитку вашому, ще є ось такий прилад, це також Допомагає користуватися електрообладнанням віддалено від вашого будинку. Тобто це розетка з Wi-Fi. Якщо, наприклад, вам потрібно прогріти приміщення, там встановлений конвектор, але його потрібно вмикати вручну, ви можете ввімкнули в розетку, конвектор вмикаєте в цей адаптер, підключаєтесь також до Wi-Fi і все, можете контролювати його віддалено. Увімкнули, конвектор вже увімкнений був на самому приладі, і він починає працювати, обігрівати. Також цей адаптер розрахований на 16 ампер, але вже це буде інший відеоогляд, якщо потрібно. Ну ось закінчив встановлення вже на 99%. Чому на 99%? Тому що залишилось замінити наліпку. Якось так все працює і з телефону, і хочемо вимкнути, раз вимкнули, раз вимкнули, все працює ідеально. Тому якщо вам було корисно дане відео, ставте лайк, підписуйтесь, буду вдячний. Всім до зустрічі!